Рано вранці усміхайтесь і до кожного вітайтесь. Добрий день, дітки! Сьогодні я розповім вам, яка пригода трапилась з зайчиком. Ось послухайте. Біг зайчисько через ліс, кошик він з грибами ніс. На сничку задивився, об травичку зачепився, всі грибочки розгубив, сів під кущ і затужив. Дуже розхвилювався зайчик, адже ці грибочки він ніс своїй подружці, білочці. Що тепер робити, зайчик не знає. Дітки, можливо, ви знаєте, як допомогти зайчику? Так, так, нам треба зліпити грибочки. Для виконання ліплення нам потрібно пластилін, дощечка для ліплення, стека, серветки із тканини та паперу, а також кружечок із картону. Та спочатку розглянемо гриби. Гриби ростуть в лісі. Вони бувають їстівні і неїстівні. Дітки, давайте визначимо, з яких частин складається гриб. Він складається з шапочки та ніжки. Шапочка нагадує форму тарілочки, ніжка нагадує форму циліндра. Ну от, про гриби ми все дізнались. Тепер починаємо ліпити. Від шматочка пластиліну білого кольору стекою відрізаємо невеликий шматочок. Скочуємо його так, щоб утворилась продовгувата форма – циліндр. Це буде ніжка грибочка. Потім від коричневого шматочка відрізаємо стекою невеликий шматочок, скочуємо його в кульку. Стекою розтинаємо навпіл. Пальцями робимо на зрізаній частині півкульки заглиблення. Другу частину півкульки залишаємо на інший грибок. Від білого пластиліну відрізаємо маленький шматочок, скочуємо в кульку, а потім розплескуємо в кружочок. Викладаємо кружечок в заглиблення. Ось у нас утворилась шапочка грибочка. З'єднуємо ніжку і шапочку грибочка. Які чудові грибочки! Дітки, а давайте для наших грибочків приготуємо галявинку. На круг наліплюємо зелений пластилін, розтягуючи його пальчиками. Це і буде галявинка. А на ній грибочки.
Зайчику, подивись, яких грибочків наліпили наші дітки. Сподіваюсь, і білочка буде рада. Дітки, ви молодці, ви справжні друзі, ви з задоволенням допомогли зайчику. Дякую вам, дітки. Ну що ж, а нам час прощатися. До побачення.